Колеги по хромосомному набору. Якщо у вас є проблеми з дівчатами, дослухайте це відео до кінця. І так, перше, ви повинні зрозуміти, що дівчата все одно, як і хлопці, відразу дивляться на зовнішність. І тому, якщо у вас є ось такі вусики, то це далеко не пропуск в трусики, бо це найчастіше сарказм і іронія. Бо або ви, ну, слідкуєте за своїми вусами, і вони реально як вуса, а оцей дощик, ну, дуже рідко кому подобається. Друге, хлопці, за дослідженнями, у дівчат більше розвинуте обоняння, ніж у чоловіків. І тому, якщо вам після чотирьох днів немиття здається, що від вас не пахне, пахне. Третє, волосся, якщо воно у вас не мите, як зараз в мене, і ви прийшли на побачення, не думайте, що ви е, так, отак будете суперпривабливим, бо дивляться на, на зовнішнє. Третє, чи четверте вже, похеру. Зовнішній вигляд, там, якщо ви в бомжацькому светрі або якось хірово виглядаєте і потім думаєте, а чому дівчата зі мною не знайомляться, а якщо знайомляться, то відразу тікають, то тоді зверніть увагу на те, як ви виглядаєте. Якщо у вас немає змоги, зараз є дуже велика кількість спеціалістів з, е, з моди, як виглядаєте, платите п'ятсот гривень і вам реально подивляться, що з вами не так. Це ми обговорили зовнішній аспект. Другий аспект – це поведінка. Якщо ви звикли з вашим братюнею ригати, пердіти, оце все робити, то дуже рідка дівчинка на це поведеться. Найчастіше це буде визивати огиду. І тому послідкуйте за своєю поведінкою. Повторюся ще раз, це відео для тих, у кого реально не виходить знайти своїх дівчат і з ними бути. От. Тобто послідкуйте за вашою поведінкою. Якщо не можете, не виходите, походіть на декілька побачень, а потім напишіть дівчатам, слухай, що було не так. І ви зберете статистику, що і як ви робили абсолютно не те. Третя складова. Не забувайте про розум, емоції, про те, ваш внутрішній світ. Бо якщо, наприклад, у вас немає фізично гарного тіла, або, наприклад, ви не можете дозволити собі гарно фізично виглядати, вуса збрити можна, голову помити можна. А далі чим, <clears throat> чим завлечь дівчину до себе? Наприклад, нема тіла – розвивай інтелект. Нема інтелекту – розвивай емпатію, і будеш дуже такий емоційний, дуже щирий, і деяка група дівчаток за це можуть бути з тобою. А якщо нема емпатії, тобто ну, на емоційному фоні ти бабаб, якщо в тебе немає мозку, немає гарного тіла, ти хірово вдягнен, ведеш себе як мавпа, то, блядь, звідки в тебе дівчина візьметься? Ну звідки? А потім сидять такі обіжені маміни царапки і розказують на всі інтернети, які от баби є баби, які вони фу-фу-фу і бі-бі-бі. Тому, якщо велика кількість дівчаток від тебе тікає, Якщо велика кількість дівчаток, ну там, наприклад, п'ять побачень ти сходив, п'ять мимо і дівчатам ти не подобаєшся, то значить час шукати проблему в собі. В поведінці я це вже все описав. Тому, хлопці, давайте не будемо маминими царапками, а будемо розуміти, як працює система побачення. На першому побаченні ви повинні себе зарекомендувати. Як саме я вам це розказав. З вами був Євгеній Сінєгін, консультант по психології та інтимології.